Педагогічна підтримка учасницького кола освітнього процесу в умовах війни. Днями у Чернігові відбулася освітня подія, що об'єднала педагогічну спільноту регіону. Національний університет Чернігівський колегіум імені Шевченка став майданчиком для проведення магістральної неконференції у форматі «EdCamp».
Ми міркували про те, що може бути актуально освітянам нині, з якими викликами вони стикаються, про що їм важливо поговорити. Тож сьогодні ми маємо різні локації, але представлені відомими, як відомими всій Україні експертами, експертками, переможницями і переможцями всеукраїнських таких авторитетних конкурсів, як, наприклад, Global Teacher Prize, так і тих, які будь-хто сьогодні такий формат події може встати і сказати: а я хочу поговорити про це, чи я хочу почути вашу думку, чи я хочу поділитися своїм досвідом.
Чернігівський колегіум цього року виборов право провести таку подію у себе. Цьому передувала кропітка робота. У програмі дискусії, майстерки та різноманітність тем, що вкрай важливі для сучасного освітнього процесу і реалій, як то медіаграмотність, штучний інтелект, а ще емоційна та професійна підтримка і не лише дітей, а й один одного у педагогічній спільноті.
Наш центр, зокрема, акцентує увагу на тому, що, незважаючи на те, що в школах сьогодні є дитиноцентризм основним принципом, все ж таки найбільша цінність освітнього процесу – це вчитель. У щасливого вчителя щасливі діти, у спокійного, емоційно стабільного вчителя емоційно стабільний клас, він може їм управляти. Тому ми в своїй діяльності якомога більше уваги приділяємо саме вчителю. Ну, вчимо їх або нагадуємо їх про їх внутрішнє я, про потребу у відпочинку, у відновленні, переключенні уваги. І наші курси, вони більше про те, щоб вчителі до нас приходили і, знаєте, відпочивали. Це не традиційні курси підвищення кваліфікації, це час для себе, час для вчителя, де вчителі приходять і можуть побути самі собою.
Принцип EdCamp – безкоштовність для учасників та учасниць. Неважливо, ви маєте науковий ступінь чи студент вишу, однаково маєте доступ до знань, які пропонують у межах заходів. Спільнота зростає з кожним роком.
Я буду говорити про важливість об'єднання навколо цінностей, навколо спільних ідей, оскільки останні дослідження Київського інституту, Міжнародного інституту соціології говорять про те, що лише тридцять відсотків людей довіряють чужим людям, якщо вони не пов'язані якимись спільними ідеями, спільними цінностями, тобто не є випускниками якихось вишів чи магістерських програм, чи не належать до спільного кола. Тому важливо створювати ці кола для того, щоб підвищувати цей рівень довіри в суспільстві, якщо йде мова про досягнення якихось спільних цілей. А ми, а в нас сьогодні ціль одна – бути об'єднаними навколо перемоги, навколо стійкості, навколо підтримки наших дітей, педагогів, батьків в умовах е, війни.
Формат події поєднав як очне, так і онлайн спілкування, дозволивши долучитися максимальній кількості учасників та учасниць. Серед присутніх вчителі, викладачі вишів, студенти, а також інші фахівці сфери освіти.
Це не тільки Чернігівська область, у нас є представники з усієї України, в тому числі і серед спікерок-спікерів, і серед запрошених експертів, і серед учасників, які хочуть просто долучитися, щоб здобути е, певний досвід. Власне, ми маємо тут і Кіровоградську область, і Харківщину, і Київщину, і Закарпаття, Івано-Франківськ, з Миколаєва, от наразі ми чекаємо експертку, тощо. І цей перелік можна продовжувати.
Нагадаємо, EdCamp Ukraine – найбільша незалежна професійна спільнота відповідального вчительства в Україні, що об'єднує педагогів та педагогинь, які щодня впроваджують нові практики, підтримують колег і учнів, шукають відповіді на складні питання і надихають інших, мета яких – розбудова спільноти відповідального вчительства.